Нещодавно служба автомобільних доріг провела тендер на обслуговування електронного контролю за рівненським відрізком міжнародної траси Київ-Чоп. На це з державного бюджету для київської фірми-підрядника передбачено трохи більше півтора мільйона гривень.
Це надзвичайно така дуже серйозна європейська така система якраз контролю за дорогою. Його треба обслуговувати, там теж енергії багато є, за енергію треба платити за це все.
На що підуть державні гроші, їде показувати заступник начальника Микола Козачок. Перший пункт електронного управління автотрасою знаходиться одразу під Рівнем. Ось таких опор із різною електронікою і датчиками на рівненському відрізку Київ-Чоп одинадцять. Вони визначають температуру повітря, швидкість та напрямок вітру, вологість, видимість, а ще на них стоять камери. Поруч із цим постом просто в асфальті розміщені датчики, які показують шляховикам температуру покриття. Орієнтуючись на ці дані, шляховики влітку вирішують, чи можна пропускати великогабаритні вантажівки, а взимку визначають, якою має бути посипальна суміш.
Це поступає якраз звідси на всі диспетчерські чергові пункти. Для того, щоб ми упереджувально за декілька годин прийняли рішення і вжили заходів по даній ділянці дороги. Вона показує все: і ямковість, і рух транспортних засобів, стоять відеокамери, які записують рух.
Такі пункти на сто вісімдесятикілометровому рівненському відрізку Київ-Чоп стоять приблизно через кожних п'ятнадцять кілометрів. Це найбільший показник в Україні, кажуть шляховики. А ще в покриття вмонтоване інше спеціальне обладнання. Воно в ось цих темних квадратах в асфальті. Таких пунктів на автодорозі сім. Ці датчики рахують інтенсивність руху на міжнародній трасі. Потім ці дані обробляє профільний інститут при Укравтодорі в Києві і вже там вирішують, скільки грошей закласти на утримання тієї чи іншої ділянки. Відтак шляховики запевняють, мільйон шістсот тисяч на утримання і обслуговування усього цього обладнання для київської фірми при нинішніх цінах цілком прийнятна сума, зважаючи на те, що найбільше забирають енергоносії.
Це кошти не є великі. Раніше взагалі виділялося більше двох мільйонів. В минулому році була мільйон вісімсот. На даний час тендер виграла відповідна компанія київська, і вона погодилась обслуговувати навіть за мільйон шістсот. Це потрібно додаткові бригади, які йдуть, обслуговують інформаційне табло і так далі.
Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».